Про спокусу, гріх і покаяння. Одного разу на узбіччі дороги стояли двоє людей і про щось розмовляли. Повз них проходив п'яниця. Побачивши їх, він подумав: напевно, вони домовляються піти до корчми випити вина. Забувши про свої справи, він поспішив до корчми. Трохи згодом повз проходив блудник. Побачивши тих самих людей, він подумав: ось люди, не соромлячись, серед білого дня домовляються про плотські втіхи, а чим я гірший? Змінивши свій маршрут, він попрямував до притону розпусти. Згодом повз проходив праведник. Побачивши двох людей, він подумав: ось люди знайшли час для доброї бесіди, полишивши метушню, а я, грішний, вже третій день не можу знайти часу, щоб відвідати хворого сусіда. Відклавши всі свої турботи, праведник поспішив підтримати добрим словом хворого сусіда. Мораль. Праведні люди в усьому бачать добре, а для рабів пороку весь світ – спокуса до гріха.